Доброго дня.
Вітаю.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю, і дякую вам.
Ви знаєте, мені було приємно, що ви також відшукали мене у соцмережах і запропонували поспілкуватися.
Якщо б перед вами сиділа невідома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Знаєте, я б з гордістю, напевно, сказав би, що я все-таки журналіст, <laughs> який намагається, навіть попри те, що йде війна, активно вести свою трудову діяльність на інформаційному фронті. І то, напевно, найосновніше визначення сьогодні для мене, ну, в першу чергу, я українець, так, і ми всі маємо зараз тим пишатись. Ну, а щодо професійних якостей, так, тому що це наповнює 100% мого життя, це наповнює, ви знаєте, і настрій, і мотивацію, і все. Дуже добре, коли люди обирають професію, яка дійсно їм до вподоби, яка їх надихає. Це саме той випадок, це про мене.
А коли у вас з'явилось бажання стати журналістом?
Скажу відверто, що ще, напевно, з шкільного часу я шукав щось серед творчих професій, розглядав можливість і акторської майстерності, і режисури, і журналістики. Але потім був тривалий час, скажімо так, з вищою освітою. Можливо, я трішечки помилився, можливо, ні, тому що потрапити до Карпенка Карого мені не вдалося. І альтернативним варіантом у мене була педагогічна освіта. І потім, звісно, трішечки так я відкинув себе в часі для того, щоб повернутися до журналістики, до тієї професії, яка дійсно надихає і якою хотів займатися.
Ви є шеф-редактором «Обозревателя»?
Маємо зробити кілька поправок. По-перше, шеф-редактор «Обозріватель» телевізійна версія, тому що, окрім того, що існує інформаційний портал, сайт і в цілому медійна група з радіостанцією, з телеканалом, я, власне, до війни, до 24 лютого, до повномасштабного вторгнення, дійсно керував редакцією саме телевізійної версії. Але ми були змушені 24 лютого припинити свою діяльність, ну, розраховую, що це тимчасово.
От чи планується відновлення у 23-му році телевізійної версії?
Ви знаєте, є кілька об'єктивних таких передумов, які нам заважають те зробити зараз. В першу чергу, це розташування нашого телеканалу, нашого павільйону. Ми маємо подбати про безпеку людей, тому, на жаль, ми не можемо зібрати людей в павільйоні. І саме тому ми змушені шукати альтернативні зараз канали комунікації з нашою аудиторією, тому що дистанційно канал існувати не може, ви розумієте. Ми можемо або ж підсилити сайт, або ми можемо займатися YouTube, займатися соціальними мережами, але, на жаль, професійно, повноцінно повернутися до телевізійної діяльності ми наразі не можемо.
Чим зараз займається обозріватель телевізійна версія?
Ось, власне, з моменту повномасштабного вторгнення ми спочатку собі обрали мету, як і кожен з нас, спочатку ми намагались достукатись до росіян, так? І ми відновили свою таку повноцінну роботу, хоча і обмеженим колом людей в Ютубі, і намагались через щоденник війни, через додаткові якісь аудіовізуальні матеріали донести інформацію до росіян, яку потворну помилку вони зробили, наскільки безглуздою є та війна, яку вони розв'язали з Україною. І тривалий час ми займалися саме цією діяльністю. Ну, а зараз, наприклад, я для себе обрав напрямок комунікації так само, як ми починали з росіянами. Зараз я намагаюсь комунікувати з білорусами, тому що ми кожного дня чуємо про можливість повторного вторгнення з території республіки. І, звісно, потрібно достукатись до кожного військового, до кожного білоруса із правоохоронної системи, що того не варто робити, і наскільки то також буде фатальною помилкою для них.
Чим буде займатися телевізійна версія обозрівателя після нашої перемоги?
В першу чергу, звісно, нам доведеться, як і всім іншим журналістам, по крихтам зібрати все те, що коїлось за ці місяці, для того, щоб допомагати і нашій правоохоронній системі, і тим міжнародним трибуналам. Так, можливо, кожне відео, яке ми зараз маємо в своїх архівах, можливо, воно буде допоміжним для того, щоб довести всі ті злочини. І ми віримо, що і наша допомога в тому також буде корисною, тому що ми свідомо зараз не публікуємо багато тих матеріалів, які в нас є. Так? Щоденно в нас є прильоти, щоденно в нас є ті злочини, які кояться на нашій землі, але ми розуміємо, що не все зараз можемо показати. Ось після перемоги потрібно буде в першу чергу займатися цим. Ну а далі говорити багато про розмінування, говорити про відновлення інфраструктури, говорити про дійсно новий економічний розвиток. Ми все-таки будемо залишатись в інформаційній площині і бути таким посередником між державою і нашою аудиторією для того, щоб, по-перше, організовувати і громадський контроль, наскільки якісно все відбувається, ну а по-друге, щоб доносити правду, дійсно, як швидко, якими темпами Україна відновлює себе і повертається до нормального мирного життя.
Ще я б хотів поговорити на таку тему, як ставлення до журналістів. Багато людей кажуть, що журналісти продажні, що більшість журналістів продажні. От чому, на вашу думку, таке ставлення в Україні до журналістів?
Ну, ви знаєте, вперше, відповідаючи з самого початку, ще давайте повернемось, чому я погодився на інтерв'ю з вами, тому що ви себе позиціонуєте як юний журналіст і обираєте вже свідомо свій шлях по життю. І я дуже хочу, щоб дійсно в Україні журналістика була вільною, чесною і дійсно була об'єктивною. І якщо ви починаєте зараз ці кроки, то у вас є шанс дійсно бути саме таким. Тому що так, за роки незалежності ми побачили в доволі різну журналістику, і, на жаль, дійсно в нас є прикрий досвід тієї медійної групи, яку фінансував пан Медведчук, хоча важко його назвати паном, але залишаємось в коректній площині нашого діалогу.
Так.
І дійсно ряд моїх, наших колег себе дискредитували, інколи навіть не усвідомлюючи того, так? Тому що вони вважали, що якщо вони залишаються в ефірі вже зрозуміло ворожого нам телеканалу або ж медійної групи, але з їхніх вуст особисто не лунають якісь погані речі, то це може сприйматися аудиторією і вони ніби чисті перед своєю аудиторією. Але ні, не так, тому що будь-яка робота на колаборанта, будь-яка робота на зрадника, вона все-таки допомагала так і тій групі спотворювати інформаційний простір в Україні, нести ту неякісну пропаганду. Ну і ви запитуєте, чому ще? Дійсно, за роки журналістської діяльності кожен з нас, знаєте, отримував, скажімо так, пропозиції, так, підготувати якийсь матеріал, який буде не так збалансований чи не буде відображувати всю реальність. І тут же на вибір кожного журналіста, чи він погоджується на ці гроші, так, і порушує норми журналістики, чи не погоджується. Але є ще й інша сторона медалі, наприклад, коли класичний піар називають продажною журналістикою, а це насправді не так, тому що так, коли ми займаємось піаром, дійсно ми допомагаємо бізнесу, дійсно ми це робимо за гонорари, але ми ж не несемо якусь неякісну пропаганду, чи ми не обманюємо людей в такому випадку, так?
Так.
Ми розповідаємо про переваги певного бренду, чи певного бізнесу, чи ще щось. І тут потрібно розуміти, що тут присутність гонорарів може бути, і вона виправдана, і таких людей це буде великою помилкою називати їх продажними. Так? Це можливість, скажімо так, використати наші навики і наш потенціал для того, щоб займатися маркетинговою діяльністю.
Я бачу позаду вас книги. І чи багато у вас книг?
Скажу відверто, що небагато, і це мій сором, тому що я занадто пізно навчився читати художню літературу. Постійно я зосереджував свою увагу щодо там якоїсь професійної діяльності, підвищення своїх якихось навичок в тому чи іншому напрямку, а до художньої літератури прийшов, напевно, пізно, але із задоволенням читаю детективи, і з задоволенням читаю щось, що стосується нашого реального життя. Я важко сприймаю фентезі або щось містичне, тому ось такий напрямок мені ближчий. Ну, а, до речі, книги позаду мене, це, знаєте, це гордість моїх дітей, тому що в мене є дві доньки, і вони навчились читати багато. <laughs>
<laughs> А в них скільки книг?
Ось в них вже гарна бібліотека, і дійсно вони на полицю ставлять тільки ту книгу, яку вони прочитали. І це моя гордість також.
А яка книга саме ваша улюблена?
Знаєте, в мене є улюблений автор Жан-Крістоф Гранже. Він просто створює дійсно справжні бестселери. Це на віки, знаєте, такі детективні історії, і вони завжди пронизані цікавою географією подій, цікавими подробицями, вкрай неординарними і непередбачуваними героями. І дійсно цікаво дочитувати до останньої сторінки, тому що цікаво дізнаватись про ті країни, про які розповідає автор. Він дуже гарно їх описує, так? І тут поєднується і детектив, і географія, і, знаєте, цікаві долі людей, соціологія якась, так? Тому от це мій найулюбленіший автор.
А який вам жанр зараз найбільше подобається? От ви кажете, що навчились читати художню, так, літературу, а все ж таки, яка вам більше подобається? Який жанр?
Так, детективи. Детективи – це те, що мені найцікавіше. Напевно, ну, маючи аналітичний склад розуму, мені також цікаво аналізувати події, які описує автор, ті злочини, чому люди їх вчиняють, чому люди взагалі бувають жорстокими, так? І також аналізуєш для себе, створюєш якісь нові висновки, якісь нові сенси.
А стосовно от газет, так, з новинами, багато хто вже, хто сидить, скажімо, в телеграм-каналах вже, ті кажуть, що от газети – це вже минуле. Чи минуле це газети, як ви вважаєте, і чи правильне це ставлення таке до газети?
Ні, я думаю, що неправильне ставлення. Знову ж таки, я поясню, чому дещо спотворене ставлення до газет, на мою думку, тому що їх виникає дуже багато таких одноденних під час наших виборчих кампаній. І люди звикли, що там вони або читають якісь маніпулятивні тексти, або якусь неприховану пропаганду, і тому газети дійсно сприймаються зараз як якийсь непотріб. Але якщо забути про одноденні газети, дійсно, які з'являються тільки під час політичних кампаній, а подивитись на ті видання, які працюють, наприклад, для сільської місцевості, для аудиторії, яка ще досі залишається без інтернету, без доступу до сучасних гаджетів, але також розраховує отримувати якийсь корисний контент якісний, то ще така аудиторія є. Ми маємо розуміти, що ми досі залишаємо ще пострадянським простором, так, мої батьки, вони ще з тієї епохи, і вони досі можуть скористатись газетою, так, для того, щоб прочитати якусь інформацію, або ж наші рідні, близькі, які проживають також в сільській місцевості.
Як це ставлення можна змінювати?
Ми завжди маємо говорити про якість контенту, тому що завоювати аудиторію можна тільки якісним контентом, дійсно. І так само, як ми любимо читати книги, чому ми обираємо книгу? Тому що це і тактильний дотик, і це якась культура сприйняття інформації, якщо це паперовий зразок, так? Не всі ж читають електронні книги. Так само і з газетами. І, можливо, газети просто мають видозмінитися, має бути якась гібридна форма між тим глянцем, який пропонують там видання, у яких є на це кошти, так, журнали і там якусь періодику іншу. Можливо, це має бути щось нове, сучасне, гібридне, кольорове, так, і також там з вшитими QR-кодами чи з відсилками на якийсь digital-контент. Це має бути, так. Але я впевнений, що паперовий зразок має залишатися. Ще є для нього аудиторія.
А якій літературі, якщо ми кажемо про літературу, ви віддаєте перевагу? Електронній чи паперові книги?
Ну, все-таки я не сприймаю електронний варіант, тому що у нас і так забагато гаджетів в нашому житті: комп'ютер, телефон, телевізор, планшет. І ми маємо подбати і про свій зір, і про свій емоційний стан. Інколи потрібно дійсно повертатись до книги, до журналу, до газети, і це нормально.
Який у вас девіз, з яким йдете протягом вашої кар'єри?
Я намагаюся бути максимально відвертим з аудиторією, якщо в мене є можливість прямого діалогу, прямої комунікації. І навіть там період перед повномасштабним вторгненням я був ведучим підсумкових випусків новин, які готувала ціла команда, але я все рівно намагався між текстами, які готували редактори, між текстами, які готували журналісти, давати щось своє, свою живу емоцію, своє живе сприйняття. Зрозуміло, що потрібно залишатись завжди в рамках, але ось ця, мені здається, людяність, вона завжди додає, скажімо так, привабливості, коли журналіст, ведучий працює з своєю аудиторією.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
А мені було дуже приємно, що ви, по-перше, мене запросили, по-друге, що взагалі ви цим займаєтесь, ви створюєте новий контент, ви створюєте гарну, знаєте, для себе історію, своє портфоліо. Тому я бажаю вам успіхів в вашій кар'єрі, і я бажаю, щоб у вас дійсно аудиторія збільшувалась і ваш YouTube канал був максимально популярним.